Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися, чи є на вас негативний вплив. Вплив може бути вашого оточення, в когось це може бути вплив вашої родини, який вам заважає розвиватися, в когось, можливо, це навіть магічний вплив. Тож будемо дивитися. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант і будемо розбиратися. Тож, перший варіант. На перший варіант є негативний вплив. Ви піддаєтеся якомусь, щоб вам хтось внушав якісь ваші чужі думки. І ви оці слова чужі сприймаєте на віру. Можливо, хтось вам вслід говорить якісь неприємні речі, не обов'язково, щоб це вам вголос говорили, можливо, щось хтось шепче за вашою спиною. Можливо, просто вас занадто активно обговорюють, а також можуть вам вносити якусь спотворену інформацію для того, щоб ви збивалися із свого шляху. Тому наразі вам дуже важливо опиратися тільки на себе, на свої знання. Для цього, щоб ви вийшли із цього стану, у вас всі ресурси і можливості є. І тільки від вас буде залежати і від ваших рішень, як швидко ви вийдете із-під цього впливу. Ну, тобто, у вас загалом так, є таке навіювання чужих думок, і, можливо, навіть вам хтось якісь заговори проти вас там може говорити, або щось негативне говорити взагалі. Другий варіант, чи є на вас? Другий варіант так. Можливо, на вас хтось намагається впливати шляхом того, що вам внушають чужі думки. Можливо, вами просто вміло маніпулюють і таким чином вам заважають жити і йти своїм шляхом. Можливо, у вас нещире оточення, хтось з вами дуже хитрий. Це говорить про оточення здалеку, це не рідні люди, ні. Це йде здалеку, і це не одна людина. Якщо у вас вдало йде якийсь розвиток, ви десь працюєте, або де багато вам доводиться розмовляти, або ви вирішуєте якісь спірні питання, можливо, ви взагалі займаєтеся якоюсь діяльністю в інтернеті, для когось, можливо, це в соціумі якісь ваша робота якась. І на вас так є дуже негативний вплив, тому що, можливо, ті люди, які з вами спілкуються, можливо, навіть ці люди з вами не спілкуються, але спостерігають за вами.
То вони намагаються шляхом того, щоб внушити вам свої думки, для того, щоб ви діяли в інтересах тих людей, які від вас хочуть щось отримати, або взагалі, щоб ви десь не рухалися і нічого не змогли досягти в своєму житті. Вам, можливо, також якісь там або слова нещирі кажуть, або заговори якісь проти вас можуть говорити. Якщо це не стосується магічних питань, то просто оце оточення у вас дуже нещире. Вам варто, підказочка йде така, що взагалі зверніть увагу на те, що відбувається навколо вас. Тому що вам, можливо, вже йдуть якісь і знаки, і сигнали, і вони приходять іззовні. Можливо, ви просто підказки десь чуєте, можливо, вам розклади якісь допомагають побачити істину. Але поки що у вас є якісь певні сумніви, можливо, ви ще не визначилися із своїми діями. Тому вам потрібно ці нечесні дії присікти, можливо, бути більш обережними і, можливо, якщо ви будете стикатися із якимсь лицемір'ям, із чиєюсь фальшю стосовно вас, то вам не варто сприймати на віру всю ту інформацію, яку до вас доносять. Ну і ще, можливо, вам не завадить зустрітися з людиною або поспілкуватися, яка допоможе вам вирішити ваші питання. Можливо, ця людина займається езотерикою або практиками. Тому, якщо ви відчуваєте той негативний вплив, можете звертатися. І третій варіант, чи є на вас? Дама Пірів говорить, що ні, на вас немає того негативного впливу, як це мається на увазі, що магічних. Але на вас занадто ви часто стикаєтеся з якимись обманами, з нещирістю близького оточення. Хтось ззовні, такі люди не з близького оточення, це просто можуть бути друзі. Ну, друзі не ті друзі, що вам прямо ви з ними спілкуєтеся щиро, відверто і там вони вам сильно близькі. Ні. Це ті друзі, з якими ви просто так перетинаєтесь, десь щось поговорити, на рівні знайомства, але трішечки ближче. А ці люди проти вас мають якусь таку таємну недоброзичливе ставлення, що ви взагалі, можливо, перебуваєте в якихось ілюзіях стосовно тих людей. Хтось, можливо, вам мстить. Ну, тобто помста, можливо, до вас проявлятися через те, що хтось хоче вам нашкодити.
Вам в цей період оці проблеми, які виникають, є наслідком того, що вас навмисно хтось вводить у якісь такі дії ваші неправильні, і для вас потім ті наслідки можуть обертатися взагалі дуже-дуже неприємними моментами. Загалом ну, вони вам впливають на вашу психіку. Тому проявляйте обережність, тому що вам явно хтось перешкоджає не магічними впливами, а своїми діями і розмовами. Будьте пильні, не вірте всьому, що ви чуєте і що ви бачите. Зараз ви не бачите просто ситуації такої, яка вона є. Можливо, через те, що занадто ви щиро ставитеся до свого оточення, але це не взаємно. Тому краще звертайтеся за консультацією до компетентної особи, щоб вам змогли, можливо, ви хотіли б розглянути якихось осіб, які ви наразі або сумніви щодо них маєте, що дійсно вони вам шкодять. Можливо, ви їх сприймаєте краще, ніж там є насправді. Ну, то от третій варіант у нас був такий.